Всім привіт, друзі! Мало хто знає, що на золотій платівці Вояджера написано головну людську мудрість. Ранок суботи без дайджеста космічних новин на каналі Альфа Центавра – це поганий ранок. Тож, аби ваша субота була чудовою, біля мікрофона сиджу я, Павло Поцелуєв. І ми відразу переходимо до огляду актуальних подій.
One small step for man, one giant leap for mankind.
НАСА оголосило, що кубсат CAPSTONE успішно виконав запланований маневр і вийшов на близьку до прямолінійної галоорбіту навколо місяця, яку й буде досліджувати. Саме її агентство розглядає для розміщення майбутньої місячної станції Gateway, яку буде створено в рамках програми Артеміс. Крім того, апарат перевірить нові автономні навігаційні системи. Кубсат був запущений компанією Rocket Lab на ракеті «Електрон» у червні цього року. За допомогою розгінного блоку «Фотон» через серію маневрів він вийшов на траєкторію, яка вивела його далеко за межі місяця. Провівши ще кілька маневрів, супутник зрештою вийшов на потрібну йому орбіту. CAPSTONE пробуде на цій орбіті близько півроку, і ми отримаємо достатньо даних, щоб її вивчити. Це дуже важливо для нас, тому що саме там ми розташуємо нашу станцію Gateway, кажуть представники НАСА. Однак подорож CAPSTONE не пройшла гладко. Незабаром після розгортання Кубсат втратив зв'язок із Землею. Через день проблему було вирішено. У вересні супутник перейшов у безпечний режим під час маневру корекції траєкторії. Інженери місії пов'язали це із проблемою в клапані одного з двигунів. На вирішення цієї неприємності знадобився місяць. CAPSTONE – це перший супутник, який вийшов на навколо прямолінійну галоорбіту. Вона є еліптичною та проходить над полюсами місяця на висотах від 3500 до 71 тисячі кілометрів. Незважаючи на успіх фінального маневру, у НАСА заявили, що на тижні планується ще два для остаточної стабілізації траєкторії. Тільки тоді агентство та компанія Advanced Space зроблять фінальне підтвердження, що Кубсат досяг потрібної орбіти. Далі CAPSTONE розпочне свою шестимісячну основну місію з потенційною можливістю її продовження ще на рік і більше. 17 травня 2020 року ракета Atlas V компанії United Launch Alliance запустила незвичайний вантаж. У політ вирушив космоплан X-37B. Через більш ніж 30 місяців він повернувся на Землю. 12 листопада апарат здійснив посадку в космічному центрі імені Кеннеді. У рамках місії, позначеної як OTV-6, він провів на орбіті 908 діб. X-37B являє собою доопрацьовану версію космоплана X-37A, створенням якого НАСА і Boeing зайнялися ще наприкінці 90-х. Пізніше проєкт перейшов під контроль Міністерства оборони США. На даний момент X-37B існує у двох екземплярах. Збройні сили США довгі роки тримали програму польотів космоплана в секреті, проте останнім часом відкрито демонструють свої досягнення. У рамках останньої на сьогодні місії на борту X-37B було проведено низку військових і наукових експериментів. Був розгорнутий невеликий супутник FalconSAT 8 для Академії ВПС США.
Науково-дослідна лабораторія військово-морських сил зібрала дані про перетворення сонячного випромінювання на постійний струм, а НАСА провело кілька експериментів, які дають змогу зрозуміти вплив космічного середовища на насіння рослин і різні типи матеріалів. OTV-6 також стала першою місією, в якій X-37B оснастили службовим модулем для проведення додаткових експериментів. Він не повернувся на Землю, а відділився від космоплана перед посадкою. Космічні сили США стверджують, що модуль буде утилізовано, таким чином це не створить додаткового космічного сміття на орбіті. До речі, якщо вам було б цікаво побачити окреме відео про цей космоплан, про історію його створення та можливі напрямки застосування, напишіть про це у коментарях. Ми щось подібне підготуємо. Вперше за 8 років роботи на орбіті Марса штучний супутник для досліджень марсіанської атмосфери MAVEN став свідком двох ультрафіолетових полярних сяйв різних типів. Вони трапилися внаслідок сонячних бур, які розпочалися ще 27 серпня. MAVEN – єдиний апарат на Марсі, який здатен спостерігати сонячну активність та одночасно реакцію на неї марсіанської атмосфери. Аналіз у реальному часі, а також моделювання сонячних бур від сервісу NASA Moon to Mars Space Weather Analysis Office дозволяють команді штучного супутника точно передбачити, коли черговий сонячний шторм досягне червоної планети. Правильне прогнозування дуже важливе для захисту місій, які тривають зараз, і майбутніх досліджень Марсу людьми, оскільки, на відміну від Землі, червоній планеті бракує магнітного поля, яке слугувало б щитом проти руйнівного сонячного випромінювання. Частинки від сонячних штормів викликали в атмосфері Марса яскраві полярні сяйва в ультрафіолетовому діапазоні. MAVEN поспостерігав два їхніх типи – дифузне та протонне. Частково така одночасність пояснюється збігом часу. На Марсі закінчується сезон пилових бур, який трапляється щорічно, коли планета знаходиться найближче до Сонця. Пил підігріває атмосферу настільки, що водяна пара досягає великих висот, де її розщеплює сонячне випромінювання, у процесі чого атоми водню вивільняються. Коли сонячний вітер стикається з ними, денний бік планети освічується ультрафіолетом. У цьому випадку протонне полярне сяйво співпало з подією, коли більш енергетичні частинки пройшли ще глибше в атмосферу і викликали дифузне полярне сяйво по всьому нічному боці червоної планети. Таке світлове шоу для команди MAVEN є сигналом майбутніх змін у поведінці Марса. Зараз Сонце нарощує свою активність та в 2024-2025 роках досягне максимуму, тому в атмосфері Марса очікуватимуться нові події. В певний момент більшість зірок, як от наше Сонце, зрештою перетворяться на білих карликів. Це такий об'єкт, який вичерпав усе своє паливо, втратив зовнішні шари та перейшов у процес стиснення та охолодження.
Упродовж цього періоду орбіти планет материнської зорі будуть порушені і в деяких випадках самі планети буде зруйновано, тоді їхні уламки обертатимуться навколо білого карлика. Астрономам вдалося виявити одну з найдавніших зірок нашої галактики WDJ 2147, яка досі накопичує навколо себе уламки планетезималей, що обертаються поряд. Цей тьмяний білий карлик та крижані залишки планет навкруги віком більше 10 мільярдів років знаходяться від нас усього лише в 90 світлових роках, що робить цю систему найстарішою із будь-коли виявлених у Чумацькому шляху. Результати її аналізу під керівництвом Ворицького університету було опубліковано 5 листопада. Для цього дослідження астрономи змоделювали два незвичні білі карлики, які були виявлені космічною обсерваторією Гайя. Обидві зірки засмічені навколо себе уламками планет. Одна з них знаходиться від нас на відстані 128 світлових років і є надзвичайно блакитною, а інша, вже згадана сьогодні, більш тьмяна та червона. Використовуючи спектроскопічні та фотометричні дані від Гайя, а також Dark Energy Survey та інструмент X-Shooter Європейської південної обсерваторії, астрономи розрахували, як довго зорі охолоджувалися. Так, наприклад, було виявлено вік червоної зірки 10,7 мільярда років, із яких 10,2 тривав процес перетворення її на білого карлика. Окрім того, спектроскопічний аналіз показав, що WDJ 2147 містить такі метали, як натрій, літій та калій, і навіть один представник неметалів – вуглець. Це також дозволяє класифікувати його як найдавніший білий карлик, що насичений такою кількістю металів. Блакитна ж зірка, трохи молодша за сусіда, накопичила навколо себе уламки планет із таким же складом, який має континентальна земна кора, і її колір зумовлений нестандартною сумішшю гелію та водню в атмосфері. Такі насичені металами зорі показують, що наша Земля не є унікальною. Існують і інші планетні системи зі схожим складом. 97% зірок стануть білими карликами, і вони настільки розповсюджені зараз, що їх важливо вивчати, особливо ті, які вже застигають. Утворені з найдавніших зірок чумацького шляху, холодні білі карлики дають нам уявлення про формування та еволюцію планетарних систем. Захопливо уявляти, що вони існували мільярди років тому і померли ще до того, як сформувалася наша планета. Астрономи зможуть використати спектр цих зірок також для того, щоб виявити, як швидко метали тонуть в їхніх ядрах. Це дозволить зазирнути в минуле та дізнатись, скільки того чи іншого металу мало планетарне тіло. Порівнюючи це число з кількістю матеріалів у тілах сонячної системи, можна буде отримати уявлення, який вид мали планети перед смертю зірки.
Після кількох років переносів надважка ракета-носій NASA Space Launch System нарешті стартувала з пускового майданчика LC-39B космічного центру імені Кеннеді, відправивши в безпілотну подорож навколо місяця космічний корабель «Оріон». Головним пріоритетом цієї місії є успішне повернення капсули космічного корабля на Землю, каже Майк Серафін, керівник місії НАСА Артеміда-1. За словами Серафіна, Оріон також відпрацював за планом, за винятком дрібних неприємностей, таких як збої зоряного датчика та мікроперемикачів сонячних панелей, які відправили сигнал про фіксацію не при розгортанні, а трошки пізніше. Передпускова підготовка також не обійшлася без проблем. За 3 години до старту НАСА повідомило про витік у клапані наземного обладнання, яке використовується для поповнення бака основного ступеня із рідким киснем. На майданчик довелося відправляти команду, яка усунула несправність. Незабаром після цього повітряні сили США повідомили, що радар відстеження дав збій через несправність комутатора. Його заміна зайняла ще понад годину. Успішний запуск Артеміс-1 дав початок першій 25-денній місії, під час якої космічний корабель «Оріон» долетить до місяця і вийде на ретроградну орбіту, пробувши на ній 5 діб. Досягнувши відстані 480,5 тисяч кілометрів від Землі, він почне зворотню подорож і приводниться біля узбережжя Сан-Дієго 11 грудня. Спочатку планувалося відправити «Оріон» у 42-денну подорож, проте тривалість місії було скорочено. Це має дозволити НАСА виконати всі поставлені завдання польоту в більш стислий термін. Ну а виконати всі поставлені мною як керівником завдання для каналу Альфа Центавра можете особисто ви за допомогою платної підписки на Patreon, YouTube або Telegram, а також за допомогою вподобайок та коментарів під цим дайджестом. Будь-яка подібна активність допомагає нам продиратися крізь лабіринти алгоритмів YouTube. Тож не забувайте, будь ласка, оцінювати відео, підписуватися на канал, якщо ви тут уперше, а також бити у дзвоник, щоб не пропускати наші відео, трансляції та публікації загалом. Дякую. Хоча астрономи бачили уламки десятків зірок, що вибухнули в Чумацькому шляху і сусідніх галактиках, часто буває важко визначити час загибелі зірки. Вивчаючи вражаючі залишки наднової в сусідній галактиці, команда астрономів знайшла достатньо підказок, щоб відмотати час назад. Залишок наднової під назвою SNR 051969.0, скорочено SNR 0519, є уламками від вибуху білої карликової зірки. Після досягнення критичної маси або за рахунок втягування речовини від зірки компаньйона, або злиття з іншим білим карликом, зірка зазнала термоядерного вибуху і була зруйнована. Учені використовують цей тип наднових, який називають типом 1А, для широкого спектру наукових досліджень, починаючи від вивчення термоядерних вибухів і закінчуючи вимірюванням відстаней до галактик, віддалених від нас на мільярди світлових років. SNR 0519 розташована у Великій Магеллановій хмарі, невеликій галактиці на відстані 160 світлових років від Землі.
Комбіноване зображення показує дані рентгенівської обсерваторії НАСА Чандра та оптичні дані космічного телескопа НАСА Габбл. Астрономи об'єднали дані Чандри і Габбла з даними космічного телескопа НАСА Спітцер, щоб визначити, як давно вибухнула зірка SNR 0519 і дізнатися про середовище, в якому виникла наднова. Ці дані дають ученим можливість відмотати наслідки вибуху зірки назад. Дослідники порівняли знімки Габбла 2010, 2011 і 2020 років, щоб виміряти швидкість матеріалу у вибуховій хвилі, яка коливається від 7 до 13 мільйонів кілометрів на годину. Якби швидкість наближалася до верхньої межі їхньої оцінки, астрономи визначили б, що світло від вибуху досягло б Землі близько 670 років тому, або під час столітньої війни між Англією і Францією та розквіту династії Мін в Китаї. Однак цілком імовірно, що матеріал сповільнився з моменту початкового вибуху і що вибух стався нещодавно, а не 670 років тому. Дані Чандри і Спітцера дають підказки, що це саме так. Астрономи виявили, що найяскравіші області в рентгенівських променях уламка знаходяться там, де розташований матеріал, що рухається повільніше, а з матеріалом, що рухається швидше, не пов'язане жодне рентгенівське випромінювання. Ці результати означають, що частина вибухової хвилі врізалася в щільний газ навколо уламка, змусивши його сповільнитися під час руху. Астрономи можуть використовувати додаткові спостереження за допомогою Габбла, щоб більш точно визначити, коли дійсно слід встановити час загибелі зірки. SpaceX знову запалювала. Спочатку інженери розкрутили турбіни рапторів, встановлених у прототип першого ступеня, а за кілька днів вогонь 14 двигунів підняв бетонний пил над стартовим майданчиком. Випробування пройшли успішно. Тепер потрібно знову фарбувати колони стартового столу. Для наступного запланованого випробування кисневий бак Super Heavy заповнять повністю, щоб перевірити, як працює наддув бака газоподібним киснем, і запалять двигуни десь на 20 секунд. Після цього, можливо, знадобиться ще одне вогневе випробування, а ось потім уже буде політ на орбіту. Звичайно, ще залишається виконати вимоги FAA, щоб отримати польотну ліцензію, і по дрібницях доробити стартову інфраструктуру. Наприклад, на кабель-заправну щоглу другого ступеня встановили нове обладнання. З S-24 зняли один з рапторів, все тому, що в нього пом'яли сопловий насадок. А щоб у Starbase всі процеси відбувалися злагоджено, головними тепер там будуть президент SpaceX Гвін Шотвелл і віце-президент Марк Жанкуоза. Старший директор Сем Пател повертається до Флориди, а Омід Афшар перейшов у Теслу. Ось такий кругообіг управлінців у компаніях Ілона Маска. Тим часом НАСА визначилася з грошима і доповнило вже підписаний зі SpaceX контракт. Доповнення вельми істотне – на 1 мільярд 150 мільйонів доларів. За ці гроші Starship здійснить другу посадку на місяць під час місії Artemis 4 у 2027 році.
Хутко підведемо підсумки голосування за головні новини минулого тижня. Тоді найважливішою вам здалася розробка нового місяцеходу НАСА, а на другому місці розташувалася найближча до Землі чорна діра. Цікавий вибір. Голосуйте сьогодні, як завжди, за допомогою шифрів новин, які висвічуються під час програвання ролика в правому верхньому куті, а також продубльовані в описі відео. Берете шифри найцікавіших новин і залишаєте в коментарях, а наш скрипт потім їх рахує і підбиває підсумки на наступний тиждень. Не лініться. Запуски. 10 листопада відбувся запуск американського метеорологічного супутника JPSS-2. Ракета Atlas 5 компанії United Launch Alliance відправила космічний апарат на сонячно-синхронну орбіту з майданчика SLC-3E бази космічних сил США Ванденберг. Також у рамках цієї місії відбулися успішні випробування розробленого в НАСА надувного теплозахисного екрану. 11 листопада з космодрому Тайюань стартувала ракета Чанчжен 6A. Вона відправила на сонячно-синхронну орбіту супутник Юньхай-3. Космічний апарат вестиме атмосферні та океанічні спостереження. Десь за 4 години після згаданого запуску з космодрому Венчан стартувала ракета Чанчжен-7. Носій відправив до китайської орбітальної станції вантажний космічний корабель Тяньчжоу-5. Він пристикувався до модуля Тяньхе через 2 години після старту. Корабель доправив на станцію різне обладнання і припаси, необхідні екіпажу майбутньої пілотованої експедиції Шенчжоу-15. Того ж дня, 12 листопада, SpaceX запустила телекомунікаційні супутники Galaxy 31 і 32 для компанії Intelsat. Ракети Falcon 9, що стартувала з майданчика SLC-40, відправили їх на геоперехідну орбіту. Примітно, що в рамках цієї місії компанія не робила спроби повернення першого ступеня. Паливо, яке зазвичай використовують для посадки на плавучу платформу, було витрачено для виведення супутників на орбіту. За таку послугу SpaceX взяла з Intelsat додаткову плату. 15 листопада Китай запустив супутник дистанційного зондування Землі Яогань-34. Космічний апарат вирушив на орбіту зі стартового майданчика космодрому Цзюцюань під обтічником ракети Чанчжен 4C. Майже в кожному нашому ролику я дякую спонсорам проекту, і не дарма. Адже саме завдяки цим людям на нашому каналі немає та не буде рекламних інтеграцій. Ми цінуємо ваш час та поважаємо право на чистий контент. Кожен долар кожного нашого патрона дозволяє працювати над такими випусками новин щотижня без перерв, утримувати повноцінну редакцію на сайті, яка пише та перекладає для вас статті та новини про космос, оплачувати власне роботу цього сайту та купи інших сервісів, ліцензії на музику та відео, нейромережу для обкладинок, доступ до інсайдерської інформації. Завдяки спонсорам наш великий космічний корабель під назвою Альфа Центавра живе та продовжує рух, лише нарощуючи швидкість. Спасибі вам! Дякуємо за можливість займатися улюбленою справою та залишатися незалежними від рекламодавців, за ваші поради, питання, побажання та критику.
Альфа Центавра залишиться вірною своїм принципам. Якщо ви ще не підтримуєте проєкт, але хочете це зробити, переходьте на посилання в закріпленому коментарі. Там є як щомісячна передплата, так і можливість надіслати одноразовий донат. Дякую!